Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці, програма «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Вінницькій міській громадській організації «Паросток» 25 років. Чверть століття активісти надають психосоціальну допомогу людям з інвалідністю, підтримують їх у працевлаштуванні та реалізовують міжнародні проєкти не лише для вінничан, а й для внутрішньо переміщених осіб. Про сьогодення громадської організації «Паросток» та нові проєкти підтримки психічного здоров'я вінничан і внутрішньо переміщених осіб з інвалідністю говоримо сьогодні. Гості студії: голова правління Вінницької міської громадської організації «Паросток», країнова координаторка фонду «ABILIS», доцентка кафедри психології Вінницького державного педагогічного університету Ірина Саранча та заступниця голови правління громадської організації «Паросток», директорка комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр №2 Вінницької міської ради Алла Очеретна. Вітаю вас.
Вітаю.
Як виникла міська громадська організація «Паросток»?
Це була ідея молоді на той час, яка не знає, як далі будувати своє життя. І в нас був приклад громадської організації батьків, і вони порадили, що тільки громадська організація дасть вам можливість реалізації для того, щоб об'єднуватись і спільно вирішувати свої насущні питання та боротися за свої права.
Скільки тоді було учасників і скільки зараз?
Тоді це було 15 чоловік, і нас підтримав Центр соціальних служб тоді при Вінницькій міській раді. Зараз це членів організації на сьогоднішній день, які є на місцях, не виїхали, це 70 чоловік, і в нас є 590 осіб з числа внутрішньо переміщених осіб з інвалідністю.
Тобто в рази з 15 чоловік, 72 члени і 590 внутрішньо переміщених осіб.
Так. Да.
Розкажіть про ті проєкти, які реалізовуєте наразі.
Наразі в нас є декілька проєктів. Я розповім про один, Алла розповість, вона координатор проєкту. І насамперед нашим таким великим досягненням є, що нас підтримує Вінницька міська рада. Тобто наші зусилля були оцінені, і завдяки Вінницькій міській раді маємо приміщення офісне, маємо підтримку фінансову на реалізацію статутної діяльності.
Також великим досягненням є те, що Паросток став партнерською організацією Фонду ABILIS в Фінляндії. Тобто нам довірили в Україні здійснювати місію фонду на підтримку громадських організацій осіб з інвалідністю.
Тобто, фактично, Паросток представляє Україну як люди з інвалідністю, допомога, яка йде, надходить від фундації ABILIS, так?
Так. Так.
Угу.
І ми можемо тепер бути голосом людей з інвалідністю не тільки в Україні, а за кордоном і говорити про ті сьогоднішні виклики, які стоять перед нами. Зараз ми реалізуємо великий проєкт, я передаю слово Алі, а потім розповім про трошки менше.
Так, пані Алло, прошу.
Так, вітаю всіх. Дійсно, зараз громадська організація «Паросток» реалізовує досить масштабний проект, який розповсюджується на 7 громад Вінницької області. Це Вінницька, Жмеринська, Могилів-Подільська, Лука-Мелешківська, Гніванська, Якушинецька і Козятинська територіальні громади. Проект називається «Сила в єднанні. Підтримка психічного здоров'я та психосоціального благополуччя населення, яке постраждало від війни». Сам проект, він відбувається в рамках такої програми, як розбудова сили громадського здоров'я за фінансової підтримки USAID та організації ПАКТ. Ось головна мета цього проекту – це підтримати і запобігти тим наслідкам психологічним, скажімо так, напрузі, наслідкам від війни. І сам проект, ну, направлений цільова аудиторія – це люди з інвалідністю та батьки дітей з інвалідністю, внутрішньо переміщені особи. Взагалі, проект передбачає проведення вже, верніше, він реалізовується з липня місяця цього року і триватиме аж до червня 2025 року. Ось були проведені вже тренінги для модераторів, 25 модераторів пройшли навчання для груп взаємопідтримки. Ось, і 25 психологів, які також будуть у даних, ну, перелічених мною громадах надавати відповідну допомогу. Ось, також в рамках проекту розробляються вже розроблені програми, посібники, робочі зошити. Ось, і, ну, проект досить такий цікавий, змістовний, ну і багато роботи проводиться, яка дійсно принесе користь нашим бенефіціарам, на яких направлена.
Ви так сказали, пані Алло, що розробляються програми робочі зошити, так?
Да.
Тобто це суцільне навчання. Чого навчають людей з інвалідністю на ваших проєктах?
Я продовжу, ми навчаємо модераторів, які на місцях проводять групи підтримки, і психологи, які проводять арт-терапевтичні заходи.
Угу. Тобто ви навчаєте спеціалістів, які можуть продовжувати вашу справу.
Так, так. І далі нашими партнерами є кафедра психології та соціальної роботи Вінницького педагогічного університету, фахівці якої саме розробили ці методичні матеріали. І плюс вони виїжджають в райони для надання кваліфікованих консультацій. І в рамках цього проєкту ми плануємо надати послуги більш ніж 500 особам з інвалідністю з числа ВПО по всім громадам.
Тобто цей проєкт більше спрямований для внутрішньо переміщених осіб з інвалідністю.
Так, тому що вони є найбільш вразливими і вони потребують такого комплексного підходу до їхньої адаптації. І ще дуже цікавий проєкт у нас є, який називається «Шляхи до сили» жіночої групи взаємопідтримки.
Тобто це для жінок такий проєкт.
Це для жінок.
Угу.
І цей проєкт підтриманий Українським жіночим фондом. І саме в рамках цього проєкту протягом 6 місяців ми зібрали 4 категорії жінок. Це жінки з порушеннями, з інвалідністю внаслідок ментальних порушень, це жінки внутрішньо переміщені особи, це жінки з порушеннями слуху, і це жінки, які в родинах мають осіб з інвалідністю. І для кожної цієї категорії проводиться 12 груп самодопомоги на різну тематику. Тобто наша мета – сформувати в них внутрішній ресурс для того, щоб далі діяти.
Це також певні навчання як модераторів, так?
Так, але цей проект більше особистісний. Тут ми даємо простір, саме в паростку створений простір для такої внутрішньої віднови. І також є дуже цікаві зараз проекти, але немає часу багато говорити про них. Нашим партнером багато років є коаліція громадських організацій, які опікуються людьми з інвалідністю, з ментальними порушеннями. І завдяки їм ми реалізуємо низку проєктів.
Ми зараз створили швейну майстерню.
Швейна майстерня, прекрасно.
Дуже класно, тому що це навички роботи, які далі можуть стати основою соціального підприємництва для осіб з інвалідністю.
А ви бачите фідбек от на цих швейних майстернях, як люди з інвалідністю справді можуть реалізувати себе?
Так, вони дуже радіють кожному, скажімо, кожному виробу, який вони зробили. І я бачу, наскільки вони реалізовують себе через таку діяльність. Потім у нас є проект для молоді, саме також завдяки коаліції, де молодь надає послуги людям з ментальними порушеннями. Вони є як волонтери, як супроводжуючі їх. Це дуже цікаво. І також у нас є також підтримка внутрішньо переміщених жінок з інвалідністю, саме консультативна. Тобто і супровід їх у вирішенні конкретних питань.
До речі, консультативна допомога для внутрішньо переміщених осіб з інвалідністю. Куди можна звернутися? От нас зараз слухають, бачать по YouTube-каналі Суспільне Вінниця. Куди?
Будь ласка, за адресою Замостянська, 51, громадська організація «Паросток». Ми працюємо щоденно з 8:30 до 17:30, і фахівці постійно є на місці, можна отримати там допомогу.
Замостянська, 51, щоденно, крім вихідних.
І, да.
Так, можна отримати консультативну допомогу.
Там, до речі, створений такий осередок, куди приходять люди, жінки, ну, люди похилого віку, ще з ВПО для того, щоб спілкуватися. І саме ці групи самодопомоги відбуваються теж там, так що, будь ласка, запрошуємо.
Що вас надихає працювати? Пані Алло.
Що нас надихає працювати, я думаю, саме та вдячність людей, яку ми чуємо. Чуємо щодня, і просто ці людські долі, і, не скажемо, людські такі ситуації, і ця щира вдячність, вона просто надихає, бо дійсно багато дуже всього, і за роки діяльності, ну, якби нема чого приховувати, але трохи накопилася втома, але от завдяки тому, що ти бачиш результат від роботи, то, ну, кажуть, піднімаєшся і йдеш вперед. От.
Пані Іро, що вас надихає?
Тому що
Я погоджуюсь з Аллою. І також для мене це те, що я можу реалізовуватись. Тому що з кожним проектом це мій розвиток.
І кожен проект він важче і важче. І ми не зупиняємось, тому що я розумію одне, долаючи перешкоди, тоді тільки можна комусь показати приклад. Якщо ми самі, от я сама цього не зроблю, мені нема чим ділитися.
Тобто власний приклад, власні якісь пережиття, ви можете ними ділитися з іншими, і це допомагає вам і тим, хто оточує вас.
Да.
Який вік ваших учасників? З якого віку можна долучатись до вашої громадської організації?
Взагалі з 18, але ми також надаємо консультативну допомогу і дітям з інвалідністю, і родинам, тобто ми відкриті до потреб людей. Тому що, на мій погляд, громадська організація – це відкритий простір.
Власне, батьки, які виховують дітей з інвалідністю, можуть до вас долучатися.
Так.
Як ви допомагаєте їм? Це працюють фахівці з ними, чи це якісь навчання?
Так, тобто ми реалізуємо власну діяльність через програми і проекти. І ми завжди відкриті на потреби людей. Тому що кожен проект – це запит. Запит клієнтів, що це потрібно. І тоді йде пошук коштів, а як же це можна реалізувати?
Ви сказали про низку партнерів, з якими ви співпрацюєте, міжнародних також партнерів. Наскільки відкриті до співпраці міжнародні партнери зараз до України?
І я дуже дякую всім міжнародним партнерам, з якими ми зараз працюємо, тому що з початку війни вони дійсно протягнули свою руку. Я пам'ятаю ці перші хвилини, я пам'ятаю, як мені дзвонили з фонду ABILIS, що потрібно. Ми дуже купляли продукти харчування, ми дуже забезпечували всім необхідним. І зараз через проекти, через те, що нас підтримує Посольство Америки в Україні, нас підтримує ПАК, нас підтримує Східна Європа, нас підтримує великі організації АРЕКС, Український жіночий фонд і низка інших, тобто ми можемо рухатись. І для мене це дуже показник, що громадська діяльність, вона жива. Якщо організація хоче щось робити, знаходиться можливості це втілити. Я зараз стою перед таким вибором і дуже прошу молодь включатися активніше, тому що за молоддю майбутнє.
Це була передача «З перших уст», в якій ми говорили про психосоціальну підтримку людей з інвалідністю від Вінницької громадської організації «Паросток». Дякую гостям студії, голові правління Вінницької міської громадської організації «Паросток», країновій координаторці фонду «ABILIS», доцентці кафедри психології Вінницького державного педагогічного університету Ірині Саранчі та заступниці голови правління громадської організації «Паросток», директорці комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр №2 Вінницької міської ради» Аллі Очеретній. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш YouTube канал «Суспільне Вінниця», на наші соцмережі в описі відео. Бережіть себе. Разом до перемоги!